Слава Україні! Дорогі наші випускники, з нагоди шістнадцятого випуску фахівців «Фармація» з власне заочної форми навчання. Дякую. Завжди хай цей диплом вам прийдеться до душі, до серця і допоможе вам в тому житті рухатися далі. Успіху! Дякую.
То вже історична. Яка ваша була група?
У мене була третя Г. Г група.
Ні, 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 не там Г було. Ви знаєте, коли...
А, триста сорок п'ята зараз.
Почекай, ви ще закінчували, коли була група А, Б, В, Г? От. Вчилися спеціальність, яка була тоді? Сестринська справа. Ну так називали до мене група там А, Б, В, Г. А мені то не подобалось, бо думаю, Г це що, якість така висока чи що? І ми тоді змінили нумерацію, і коли називали перший курс, то була сто одинадцята, другий двісті, третій триста і четвертий чотириста. І забрали А, Б, В, Г. А сьогодні ваша яка була? Колишня триста сорок п'ята група. Ірина, вітаючи вас, вітаю всіх тих, що були перед вами, отримали дипломи, хай всім вам щастить. Дякую. Дякую. Отже, отако, хто вищий. Ну, що хочу сказати, дитино, вітаю тебе з тим твоїм дипломом. От. Ну, майбутній начальник аптекоуправління, як мінімум. Обласного.
Хто з родичів є? Немає? Запитання. На якому? На восьмому місяці. Двоє. Ви завершуєте список випускників колишньої триста сорок шостої групи.
Сорок шостий був.
Отримуючи і вручаючи вам, а ви отримуєте, я вітаю вас і в вашому лиці всю колишню історичну триста сорок шосту групу.
Сорок шостий. Дякую.
Вітаю кожного, привітаю щиро. Побажаю вам, шановні випускники, я знаю, що ви далеко не перше дехто, і університети, і коледжі, і інші фахи, але ви прийшли сюди і отримали, і навчилися. І не просто було вчитися, бо тут, знаєте, колись сказали, діти війни, ну, ще з тої, Другої світової, хто в той час жив, родився. І певне, що так і ви, тої, того періоду, того часу, і не просто було вчитися. Я співчував і співчуваю своїм викладачам, бо їм теж було непросто у формі оцих всіх різних дистанційних моментів і передавати, а вам, звичайно, приймати ту інформацію. Світло виключали, ковідні проблеми, так, так, по-іншому. Але чесно вам скажу, що, мабуть, нам вдалося. Мабуть, нам спільно вдалося таки довершити і дойти до фінішу без втрат. Кажуть, що знань багато не буває, і цей документ, який засвідчує, дає вам право праці в галузі фармацевтичній, хто буде, не буде, неважно, де би не були. Багато знань не буває, принаймні і для себе володіти, знати, як раду дати рідному, близькому, дальньому, дітям своїм, майбутнім дітям, батькам.
Я вважав і вважатиму, що українці є і буде самою освіченою нацією. Самою освіченою. Так має бути. Немає іншої дороги, як бути розумним, вченим, навченим. Тому я дуже хотів би, щоб те все, що ви тут пізнали, щоб вам по житті добавило. А то, що воно додасть, я не сумніваюся. Я вітаю оті дівчатка. Дійсно, не змогли, можливо, родичі приїхати, але десь і в положенні, вже немаленький термін, і на тих іспитах хвилювалися, хотіли, старалися, справилися. Дехто з вас, коли ми оцінювали, підводили, каже, та от там така. Ні, кажу, не така, вона вища ваша оцінка. Реально оцінюйте речі, обставини. І пам'ятайте, що життя, дорогі мої випускники, це драбина, це сходи. Сходи від землі до неба. До неба. І кожен крок важкий. І чим вище, тим важче. Але йдіть, не зупиняйтесь. Не зупиняйтесь. Бо рух то життя, а рух такий правильний, то є і щастя, то є добро, і ваш добробут. Не зупиняйтеся. Хай щастить, хай вдається, хай все виходить. Пишаюся вами. Дякую, хай щастить.
Колеги і мої дорогі випускники, я сьогодні вітаю вас. Переважна більшість вас, дев'яносто відсотків, сьогодні е, отримали в руки диплом, який засвідчує вашу другу або навіть і третю е, освіту. Прийшли ви до нас різні, економ... з освітою економічною, вчительською, правники, багато медиків і просто добрі люди. І от е, в дві тисячі двадцятому році ви кардинально змінили свої погляди стосовно попередньої професії в користь фармації. А сьогодні, коли ви вже отримали дипломи і буквально ви вже є, ну скажімо, фаховими молодшими спеціалістами, на вас чекає майбутня ваша професія, ваша, ваше місце роботи. Я бажаю вам бути професіоналами, великими професіоналами.
В особистому житті кожному бажаю щастя, міцного здоров'я. Це такі банальні речі, але такі потрібні кожному. Радості вам, в ваших сім'ях, в ваших будівлях, в домах ваших. Ну і хай завжди над вами буде мирне небо і Божа благодать.
Буде жито, буде і життя, ранок посміхнеться, як дитя, і буде співати вітер у полях, щастя тобі долі, матінко земля. В кожнім серці, в кожнім домі, хай живе щаслива доля. Ми усі твоя родина, рідна мати Україна.
Всечесніший Отче, вельмишановний Любомир Степанович, шановні колеги, дорогі наші випускники, всі ми живемо в важкий час, час війни. Але ми твердо віримо, твердо надіємося, сподіваємося і молимо Бога, що ці складні часи зникнуть, і ми, і Україна буде незалежною вільною державою. Шановні наші випускники, від щирого серця вітаю вас із сьогоднішнім святом. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, миру, злагоди.
Тебе серце рветься і болить, коли я чую, що на рідних землях не можемо ми віру поділить. Так хочеться до тебе прилетіти, віддать тобі краплиночку тепла.
Народе мій, з тобою хочу жити, і віра, щоб єдиною була. Народе мій, з тобою хочу жити, і віра, щоб єдиною була. З'єднаймося у вірі, українці, щоб мови нашої навчався світ, щоб в щасті жили діти і онуки, і в щасті жив увесь наш рід. З'єднаймося у вірі, українці, одного Бога маємо в серцях. Моліться ви одній святинці, шукайте ви його в буденних днях. З'єднаймося у вірі, українці, одного Бога маємо в серцях. Моліться ви одній святинці, шукайте ви його в буденних днях. З'єднаймося у вірі, українці, щоб мови нашої навчався світ, щоб в щасті жили діти і онуки, і в щасті жив увесь наш рід. З'єднаймося у вірі, українці, одного Бога маємо в серці святинці, шукайте ви його в буденних днях.
Щиро дякую. Слава Україні!
Слава Ісусу Христу! Шановне панство, вельмишановний Любомире Степановичу, дирекції, викладачі коледжу, дорогі студенти і люблячі батьки. Я хотів би повторити слова Любомира Степановича. Ви справді це змогли. Справді. Бо ще рік тому ми не могли собі подумати, в яких нам умовах прийдеться жити, працювати і Страждати і також любити. І справді цей великий виклик, важкий виклик, ви пройшли, змогли. З Божою поміччю і тяжким трудом. Тому бажаю вам, дорогі студенти, щоб ви це цінили. Тому що е, зараз ціна нашої свободи є дуже велика. І ціна кожного дня, що настає, також є дуже велика. Тому, так як пані Юлія говорила від студентів, е, дуже важливо є любити людей. Дуже важливо. Я тільки одне маленьке хочу додати. Любіть Бога. Навчіться любити Бога і дуже прошу ставитися до Бога серйозно. Кожного ранку, кожного вечора. Ем, тут пан Святослав співав пісню про віру, довіру до Бога. І один з таких аспектів довір'я до Бога – це тоді, коли ти не знаєш, як воно буде твоє життя, що далі, куди далі. Але кажеш Богові, ти мене веди. Я не знаю, як воно буде, ти мене веди, але я буду тебе триматися, щоб ти мене міг вести. Одесь такий аспект, я вам цього бажаю справді, щоб ті люди, які віддають своє життя за нас, щоб вони справді могли потім гордитися, ті, які повернуться, іноді поранені і психічно, і фізично, щоб вони могли гордитися, побачити справді Україну, за яку вони боролися, і могли потім ожити, щоб ви були також тими людьми, які зможуть оживляти інших, давати їм надію, давати підтримку, підставити своє плече.
Ну, чому ми? Ні-ні-ні. Е, ви кропіть, а там ще вам, шановні випускники, будуть додаватися додатки до дипломів, і туди до цього додаточку буде покладена ця річ, про яку сказав отець. Боже Хто не пам'ятає?